Доброго дня, дітки! Подивіться, що це перед вами. А це кошик. А в кошику зібраний врожай. Давайте з вами пригадаємо, яка зараз пора року. Так, осінь. Восени ми збираємо врожаї. Ось і нам осінь принесла такий чудовий кошик. А давайте роздивимося, що ж такого принесла нам осінь. Це солодкий та смачний перчик. Це кругленький соковитий помідорчик. Огірочок хрусткий. Морква. Капусточка. Часничок. Картопелька. Бурячок, цибулька. Ось такий баклажан, редисочку смачну. Діти, а як же всі ці плоди можна назвати одним словом? Так, овочі. А де ж ростуть овочі? У саду чи на городі? Як ви вважаєте? Так, овочі ростуть на городі. Але овочі ростуть як на землі, так і в землі. Давайте роздивимося, які овочі ростуть у землі. Це редиска, морква, буряк, картопля, цибуля, часник ростуть у землі. Коли врожай достигне, його викопують із землі. А тепер розглянемо, які овочі ростуть над землею. Помідор, огірки, перець солодкий та гіркий, баклажани, капуста. Потім, коли вони дозрівають, їх зривають, капусту зрізають. Ми з вами розглянули, що овочі ростуть як в землі, так і над землею.
А восени збирають смачний врожай. Помідор – це овоч, морква – це також овоч. Морква має довгасту форму, а помідор круглий. Морква – це коренеплід рослини, а помідор росте зверху, це плід ягода. Морква має помаранчевий колір, а помідор червоний. Морква – овоч твердий, його не можна продавити пальцем. Помідор під тонкою шкірочкою, яка без зусиль продавлюється, має м'яку соковиту м'якість. Усередині в моркві зернят немає, а у помідора є. Подивіться, діти, як ви гадаєте, які овочі можна вживати сирими? А сирими можна вживати помідор, перчик, огірки, моркву, часничок, лучок при бажанні можна вживати сирим, капусточку також можна вживати сирим. Подивіться, діти, а ці овочі сирими не вживають. Їх смажать, варять. Це баклажан, картопля, бурячок. Отже, діти, з якими дарами осені ми сьогодні з вами ознайомилися? Так, це овочі. Де ж ростуть овочі? Овочі ростуть на городі. Їх вирощують люди, і за ними треба доглядати, щоб восени зібрати гарний врожай. У кожного з вас вдома є овочі. Скуштуйте їх та дізнайтесь, які вони на смак. Бажаю вам успіхів!